Весела, гарна та щира Анастасія вже з самого дитинства зростала допитливою та дуже енергійною дівчинкою. Ким вона тільки не мріяла стати – і акторкою, і співачкою, і учителем, та навіть лікарем. Настюша грає на фортепіано, гітарі, живе співом та танцями. Особливо полюбляє хіп-хоп та модерн. Вже в ранньому віці Настя займалася духовним і фізичним саморозвитком. Вона цікавиться і питаннями екології та дуже полюбляє тварин. Саме тому стала вегетаріанкою. З тринадцяти років відвідувала різні семінари з йоги, але потім все ж зрозуміла, що це не той шлях, який їй потрібен для досягнення поставленої цілі. Тому, крім танців та вокалу, Настасія, а саме так полюбляє називати свою улюблену онуку дідусь, відвідувала акторські курси, займалася різними видами спорту. З них сім років присвятила себе східному єдиноборству. Окрім того, деякий час Настюша захоплювалася фотографією, і це хобі їй вдалося під силу. Здається, за що б не взялася ця красуня, все оживає в її руках. Дівчинка дуже різностороння, тому попереду в неї яскраве майбутнє.